Дорогі друзі, коли пенсіонер хоче офіційно влаштуватися на роботу, чи йому потрібно підтвердити страховий стаж, чи людині потрібно нарахувати допомогу по безробіттю, чи розрахувати суму лікарняних, працедавці запитують довідки ОК-5 і ОК-7. Як розшифрувати це буквосполучення ОК, я так і не знайшов. Може, хтось знає і підкаже. Будемо вважати, що це ОК-5 і ОК-7, що означає добре. Ці довідки містять індивідуальні відомості про вас як застраховану особу з Державного реєстру загальнообов'язкового соціального страхування. Довідка ОК-7 містить інформацію про вашу заробітну плату, з якої сплачувався єдиний соціальний внесок. Це довідка про страховий стаж. Ці дані потрібні для нарахування виплат по лікарняним, допомоги по безробіттю та інших нарахувань. Довідка ОК-5 більш детальна, і вона потрібна для обрахування пенсії. Ця довідка формується за будь-який період, починаючи з 2000 року. Містить дані про суми заробітку для обчислення пенсії, визначення страхового стажу, сплати страхових внесків. У ній також відображається інформація про набутий страховий стаж та заробітну плату, які будуть враховані при призначенні пенсії. Є кілька способів отримати ці довідки. Особисто можна у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду. Треба мати з собою паспорт і довідку з реєстраційним номером платника податків, тобто ідентифікаційний код. Онлайн можна отримати довідки через портал Дія або мобільний додаток Дія, а також на порталі електронних послуг Пенсійного фонду або теж у мобільному додатку Пенсійний фонд. Я, наприклад, коли влаштовувався на роботу, згенерував їх за кілька хвилин у мобільному додатку Дія на телефоні. Заходите в Дію, обираєте сервіс, довідки та витяги. До речі, там є різні. Витяг про несудимість, витяг про місце проживання, витяг про місце проживання дитини. Але сам сервіс починається з довідок ОК-5 і ОК-7.
Обираєте ту, яка вам потрібна, і натискаєте кнопку внизу «Замовити довідку». Довідка формується протягом кількох хвилин, я би сказав, навіть хвилини. Посилаєте її собі на електронну пошту або зберігаєте на флешку чи інший цифровий носій. Можна отримати довідки ОК5 або ОК7 і через портал Пенсійного фонду, теж онлайн. Зайдіть на портал електронних послуг та авторизуйтесь зручним способом. У меню зліва знайдіть розділ «Комунікації з пенсійним фондом» та виберіть запит на отримання електронних документів. У полі «Тип обігу» вкажіть довідка ОК5 або довідка ОК7. Дайте згоду на обробку персональних даних та надішліть запит. Сформована довідка за кілька хвилин з'явиться у розділі «Мої звернення». Перевірте. За необхідності завантажте довідку на знімний носій або цифровий пристрій. Нагадую, що інформація щодо сплати добровільних пенсійних внесків доступна для перегляду у довідці за формою ОК5, а довідка ОК7 містить інформацію про вашу заробітну плату, з якої сплачувався єдиний соціальний внесок. Ось коротко все. Якщо хочете мати свіжу і конкретну інформацію, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!